Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається Вальхала, з якої серії Assassin's Creed. Пісня слави. Видавництво Dark Horse, MAL'OPUS. Взагалі, сам комікс, він маленький, порівняно, наприклад, з Лігою справедливості. Він маленький, але читається за день, за два. Сторінок не дуже багато. Ілюстрації прикольні, тексту не занадто багато. І взагалі сам комікс прикольний. Але він трохи незрозумілий. Тобто тут про якихось вікінгів, варварів, ще щось, якихось два королівства чи два якихось племеня б'ються між собою і так далі. Але по відчуттях таке враження, наче він десь вибраний з контексту. Тобто йде якась історія, і із середини беруть частину, з цього роблять комікс. Причому тут десь я не бачу, що було сказано, чи перша, чи яка частина. Тобто сам комікс прикольний. Історія теж прикольна, там, але там дуже багато якихось вікінгів, там ще треба зрозуміти деякий. Але початок вирваний звідкись і кінець. Тобто воно цікаве, але для мене було не зовсім зрозуміле, тому що, як на мене, треба ще до цього комікса початок і ще кінцівку. Тобто таке, як не вистачає першої і третьої частини. По відчуттях це як друга частина. Але, попри це, я вам раджу, тому що це прикольна книга, круті ілюстрації. За приємною ціною я вам її раджу. А також раджу читати комікс, читати різні книги українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!